Для того, щоб личинка амфібії перетворилася на дорослу особину, потрібна низка перетворень. Позбутися хвоста і зябер, відростити кінцівки та легені. У цьому перетворенні личинкам допомагають гормони щитоподібної залози. Але якщо в їхньому живленні бракує йоду, таке перетворення не відбувається. Чому так? Дивись у нашому відео. Залози внутрішньої секреції є частиною ендокринної системи. До них належать гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз, щитоподібна залоза, паращитоподібні залози, тимус і надниркові залози. Пригадай, у чому особливість таких залоз? Вони не мають власних вивідних протоків, а свої секрети, гормони, виділяють у кров, лімфу чи міжклітинну рідину. Тож розгляньмо їх детальніше. Але зверни увагу, про інші типи залоз ми маємо окреме відео. Почнемо з верхівки, з головних координаторів ендокринної системи – гіпоталамуса і гіпофіза. Це залози, розташовані у проміжному відділі головного мозку. Разом вони утворюють гіпоталамо-гіпофізарну систему, що здійснює командування рештою ендокринної системи. Гіпоталамус і гіпофіз структурно пов'язані одне з одним. Умовно, гіпофіз можна поділити на три частини. Та, що ближче до твого обличчя – передня частка, та, що ближче до потилиці – задня. Ну і між ними середня частка гіпофіза. Задня частка гіпофіза, або ж нейрогіпофіз, не виділяє власних гормонів, а лише слугує камерою схову для тих гормонів, які продукує гіпоталамус. А з нейрогіпофіза вони вже виділяються у кров за потреби організму. Такими гормонами є вазопресин і окситоцин. Вазопресин ще називають антидіуретичним гормоном, скорочено АДГ. Він стимулює нирки до повторного всмоктування води, що призводить до зниження сечовиділення і підвищує кров'яний тиск. Окситоцин є важливим гормоном у період вагітності. Він стимулює скорочення матки під час народження дитини і виділення молока з молочних залоз після. Натомість середня і передня частки гіпофіза виробляють власні гормони. Середня частка секретує гормон меланотропін. Він відповідає за утворення меланіну, пігменту твоєї шкіри. Передня частка гіпофіза, аденогіпофіз, виділяє гормони, що відповідають за ріст, розвиток організму і за регуляцію функцій інших залоз ендокринної системи. Ось, наприклад, кілька з них. Соматотропін – гормон росту, відповідає за утворення білків в організмі. Тиреотропний гормон відповідає за регуляцію щитоподібної залози. Пролактин стимулює утворення молока в молочній залозі. Отже, пролактин і окситоцин працюють у цьому питанні разом.
Фолікулостимулюючий гормон стимулює статеві залози продукувати статеві клітини, яйцеклітини і сперматозоїди. Лютеїнізуючий гормон контролює утворення статевих гормонів. Адренокортикотропний гормон стимулює корковий шар надниркових залоз виробляти гормони. Так, гіпоталамо-гіпофізарний комплекс контролює роботу інших залоз і щодня має безліч завдань, щоб твоя ендокринна система працювала якнайкраще. У нашому мозку є ще одна залоза – епіфіз, і він контролює те, щоб твій сон був міцним і здоровим. Епіфіз виділяє гормон мелатонін, що контролює біоритми, наприклад, сон-активність і перешкоджає передчасному статевому дозріванню. Через органи зору епіфіз отримує світлову інформацію про зовнішнє середовище. Тож ввечері, коли готуєшся до сну, вкрай важливо зменшити світлове навантаження, приглушити світло, відмовитися від яскравих екранів телефона, телевізора тощо. Саме так можна стимулювати секрецію мелатоніну в епіфізі та забезпечити собі повноцінний сон. Від головного мозку спускаємося трохи нижче. Тут знаходимо щитоподібну залозу, яка має форму красивого метелика, що сидить на твоїй гортані. Щитоподібна залоза продукує гормони тироксин і трийодтиронін. Це йодовмісні гормони, тобто для їх синтезу необхідний йод. Ці гормони прискорюють обмін речовин та енергії, а також посилюють ріст і розвиток тканин і органів. Зокрема, в амфібій ці гормони відповідають за метаморфоз личинок у дорослих особин. Брак йоду в їхній їжі може призвести до нездатності личинки до такого перетворення. Дізнатися більше про амфібій та про те, хто з них пристосувався до життя в личинковій формі, зможеш із нашого відео про різноманітність амфібій. Тепер наведемо приклад дії гормонів щитоподібної залози, що безпосередньо стосується людини. Уявімо, що хтось не подивився прогноз погоди, не помітив, що стало прохолодніше, і не одягнув улюблений світшот. Ну що ж, доведеться із цим ендокринній системі давати раду. Перш за все необхідно, щоб сигнали про те, що навколо холодно, дійшли до головного мозку. Це може відбутися через терморецептори в шкірі або через те, що холодніша, ніж зазвичай кров доходить до головного мозку. Ця інформація доходить до гіпофіза, і він починає активно продукувати тиреотропний гормон, щоб повідомити про цю халепу щитоподібній залозі. Тиреотропний гормон із кров'ю доходить до пункту призначення і зв'язується з рецепторами щитоподібної залози. Це спонукає її виділяти власні гормони – тироксин і трийодтиронін.
Кровоносними судинами вони надходять у клітини мішені, переважно це м'язові клітини. Ці гормони жиророзчинні, тож без проблем, без додаткового фейс-контролю, проникають крізь мембрану клітини і надходять до керівного центру – ядра. Тут вони зв'язуються з рецепторами ядра, що спонукає клітину запускати дедалі більше хімічних реакцій для отримання енергії з глюкози. Під час цих реакцій виділяється теплова енергія, яка поступово піднімає температуру тіла. І вже можна забути про залишений вдома світшот. Коли температура тіла стає достатньою, гіпофіз припиняє продукувати тиреотропний гормон, що й зупиняє всі ці процеси, щоб організм не перегрівався. Також щитоподібна залоза продукує гормон кальцитонін. Він впливає на розвиток кісткової тканини, а також знижує кількість йонів кальцію у крові. Позаду щитоподібної залози прикріплені дві пари паращитоподібних залоз. Вони продукують паратгормон, який підвищує кількість йонів кальцію в крові. Відповідно, паратгормон і кальцитонін – антагоністи. Обидва відповідають за рівень йонів кальцію в крові, але один працює на зниження цього рівня, а інший – на збільшення. То чому ж ці йони кальцію настільки важливі? Щонайменше вони необхідні для побудови кісткової тканини, скорочення м'язів, проведення нервових імпульсів. Тож так, їх рівень у крові суворо контролюється. Тепер поглянемо на іншу метеликоподібну вилочкову залозу або ж тимус, яка розташована позаду твоєї груднини. У підлітковому віці маса цієї залози становить близько 40 грамів. А після настання статевої зрілості її активність поступово знижується, її залозистий епітелій заміщується жировою тканиною. У віці від 50 до 90 років її вага становить близько 14 грамів. Але незважаючи на те, у якому зараз стані твоя вилочкова залоза, вона допомагає формувати імунітет. Тимус продукує гормон тимозин, що відповідає за дозрівання Т-лімфоцитів, клітин імунної системи. Дізнатися більше про імунну систему та функцію цих клітин ти можеш з іншого відео за посиланням. А ми переходимо до останніх залоз внутрішньої секреції – надниркових. Як свідчить їхня назва, вони розташовані прямо над твоїми нирками, як невеликі капелюшки. Надниркові залози складаються з двох основних частин – внутрішнього мозкового і зовнішнього коркового шару. Мозковий шар виділяє гормони адреналін і норадреналін. Вони відповідають за виживання організму у стані стресу і забезпечують так звану реакцію «бийся або тікай».
Їхній вплив спричиняє прискорення серцебиття, підвищення кров'яного тиску, пришвидшення обміну речовин і збільшення рівня глюкози в крові. Тобто такі процеси, щоб максимально швидко забезпечити вивільнення енергії в клітинах. Корковий шар продукує так звані кортикостероїди, наприклад, кортизол. Його деколи називають гормоном стресу. Він відповідає за збільшення кількості йонів кальцію, підвищення рівня глюкози і знижує швидкість синтезу білків в організмі. А ще допомагає прокидатися зранку. Запам'ятай, залози внутрішньої секреції є частиною ендокринної системи. Вони не мають власних проток, виділяють гормони в кров, лімфу чи міжклітинну речовину. До них належать гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз, щитоподібна залоза, паращитоподібні залози, тимус, надниркові залози. Гіпоталамус утворює гормони вазопресин і окситоцин, що накопичуються в задній частці гіпофіза. Передня частка гіпофіза продукує гормони, що відповідають за ріст організму та регуляцію роботи усіх інших залоз ендокринної системи. Середня частка гіпофіза продукує гормон меланотропін, що відповідає за утворення пігменту шкіри. Епіфіз продукує мелатонін, що регулює біоритми. Щитоподібна залоза утворює гормони тироксин, трийодтиронін, які регулюють обмін речовин, а також кальцитонін, який знижує кількість йонів кальцію в крові. А паращитоподібна залоза відповідає за утворення паратгормону, що підвищує кількість йонів кальцію в крові. Тимус або ж вилочкова залоза утворює гормон тимозин, необхідний для дозрівання Т-лімфоцитів. Корковий шар наднирковиків продукує кортикостероїди, наприклад, кортизол, який підвищує рівень йонів кальцію в крові. Його ще називають гормоном стресу. А мозковий шар відповідає за утворення адреналіну та норадреналіну, які запускають реакції в організмі «бийся або тікай». Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!